Слава Україні!
Парламент дітей Созонівського ліцею організовує патріотичну акцію до Дня Збройних сил України.
Разом ми сильні! Метою якої є допомога та підтримка патріотичного духу наших воїнів.
Сьогодні ми безмежно вдячні кожному солдату, який, ризикуючи життям, стоїть на сторожі нашого спокою.
Щоб підбадьорити військових та висловити їм підтримку, запрошуємо юних мешканців Великосеверинівської громади долучитись до патріотичної акції дитячих малюнків та листів.
Дитячі малюнки надають магічний вплив на наших захисників, надають їм сили, стійкості та наснаги на перемогу.
Намалюй наших воїнів, намалюй перемогу, напиши їм лист з добрими словами та побажаннями, а символічні янголи та браслети-обереги нададуть їм сили.
А ще ми думаємо, що у кожного з вас знайдеться вдома щось смачненьке: печиво, цукерки, мед, консервація.
Звертаємось з проханням до вчителів, батьків, депутатів підтримати нашу ініціативу. Це акція – ваша унікальна нагода долучитися до боротьби та підтримати ЗСУ.
Ми переконані, кожен здатен внести однаково значущий вклад у перемогу.
Підтримай фронт!
Акція діє до нашої перемоги!
Ми з України.